Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Львівському авторинку. Сьогодні у нас 16 вересня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Opel Zafira B. 12 рік, 173 тисячі пробігу. Контакти до власника присутні. 1,7 дизель, комплектація Cosmo, ціна договірна, потрібно уточнювати. Значить, дивимось по салону. Вже глянцеві панельки бачимо. Клімат-контроль є, коробка шестиступка. Більше інформації по телефону. Volkswagen Touran. Туранчик 10-го року, 212 пробігу, 1,4 бензин, автоматична коробка в рідний пробіг, без підфарбувань, 10 950 ціна. Контакти до власника присутні. Крос Туран. Парктроніки та фаркоп є. Seat Altea. 11 рік, 225 пробігу, 7150 ціна, 1,2 бензин, механіка, контакти присутні. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Honda FRV, 8 рік, можна сказати, мінівен, 6 місць, 220 пробігу, 1,8 бензин. Це механіка?
Автомат.
Автоматчий. 6900 ціна і контакти до власника присутні. Бачимо, є люк,
Складання дзеркал, підігрів сидінь.
складання дзеркал, підігрів сидінь підказують, мультикермо.
Давайте я ще сидіння то піднімлю, щоб було видно. Це є отак.
Давайте. Тут три місця спереді.
Я ж вам кажу, що це місце.
Нічого собі. Круто.
Круїз. Це є два ключі, рідний пробіг 100%.
І угу. 100% рідного пробігу підказують. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Так, ще покажуть нам багажник.
Я покажу, що сидіння складається повністю в підлогу. Це важливо.
Давайте.
І так три складається повністю в підлогу. І це просто ідеально.
Та сидіння складається в рівну підлогу. Досить зручно. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Seat Alhambra. 14 рік, 12800 ціна, 2.0 дизель, автомат, 7-місна, 255 пробігу, контакти до власника присутні. Якщо дозволять, покажу. Добрий день, можна я загляну легенько? Так, 4 склопідйомники бачимо, складання дзеркал, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, підігріви присутні, коробка автоматична, 7 місць, шторки. Так, тут у нас шторки присутні. Парктроніки бачимо є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. 9 рік, 310 тисяч пробігу, 2,2 бензин, механічна коробка передач. Так, GPS, CarPlay, задня камера, мультимедіа, 7 тисяч ціна. Контакти ось тут присутні. Форкоп присутній, більше інформації уточнюйте власника. Peugeot 5008, сімейний автомобіль. 11 рік, 261 тисяча пробігу, 9850 ціна, комплектація Allure, 2-літровий дизельний двигун на механіці, контакти до власника присутні. Добрий день. Можна показати по салону?
Та можна.
Так, 4 склопідйомники бачимо. Шкіряний салон з підігрівами сидінь в добротному стані. Клімат-контроль присутній.
Панорамний дах. Рідко бувають такі комплектації. Це 5 місць 7.
Без СМС, без підкрасу.
Семимісний, без підкрасів, парктроніки, фаркоп є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran в дуже гарному кольорі. 2007 рік, 220 пробігу, пише 100% оригінал. Двигун 1,9 дизель, механічна коробка, свіжо пригнана з Німеччини, 7900 ціна. Контакти до власника ось тут присутні. Так, зараз заглянемо по салону, запитаємося, по скільки там місць. Добрий день, підкажіть, будь ласка, скільки місць?
7.
Семимісна, так? Семимісна машинка, 4 склопідйомники, шестиступінчата коробка передач, клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Парктроніки та фаркоп також є. Citroen C4 Picasso. 14 рік, 192 пробігу, 10 250 ціна, 1,6 дизель. Так, контакти бачимо. Автоматична коробка передач. 4 склопідйомники. Салон на тканині, мультикермо. Клімат-контроль присутній. Шторки є на задніх вікнах, бачимо, так? Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника, вже більше не дадуть вам інформації. Peugeot 5008. 10 рік, 215 пробігу, 7750 ціна, 1,6 дизель. Так, контакти до власника ось тут присутні. Так, яка коробка, зараз глянемо, підглянемо. Механічна коробка передач, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте власника.